Його концерт не вперше на вулиці Бердичева, таємничого і загадкового скрипаля, у руках якого інструмент ніби оживає, сміється й плаче, радіє й журиться, бердичівляни бачили сьогодні на зупинці, що навпроти центрального ринку. Багато хто, заглиблений у себе, здається, навіть і не чув тих мелодій. Дехто, заворожений почутим, стишував крок, присідав послухати.
Просто йшов, зупинився, посидів.
Як вам такий концерт?
Дуже, е, дуже добрий, дуже добрий.
Безкоштовний ще й, до речі.
Ще й безкоштовний, і скрипач чудо. Техніка і все в його, і музичне виконання дуже гарне.
А ви розумієтесь на музиці?
Я сам да, бившому пенсіонеру вже. Працював в педагогічному коледжі на музичному відділі.
Дуже подобається. У мене чоловік музикант, він каже, що грають ідеально. <laughs> Він чує.
Чудово, чудово. Піднімає настрій. По-перше, українська музика лунає вживу. Це краще. <clears throat> Дуже ми втішені таким публічним виступом людини.
Ми не місцеві, нам дуже сподобалося. Тим більше, якщо в нас грають, то це просто скрипка, без ніякого підсилення, без нічого, це дуже гарно. Ми вже йдемо відколи, чуємо, дуже нам подобається.
Я его не понимаю. <laughs> Не знаю, что я вам могу сказать. Какая бы она ни была музыка, она должна была посвящена чему-то. Или в память.
Ну, присвячуйте собі в душі її чомусь.
э,
Чимало людей звикли, якщо лунає музика, вона має обов'язково бути приурочена комусь або чомусь. Якщо так потрібно, то можна присвятити її сонечку, літу, один одному, зрештою й самому собі. А чому б не дозволити таку розкіш? А може, вона комусь навіє теплі спогади? І раптом на думку нагадала музика мені, що живу я, наче в напівсні, що в житті високе і низьке, і низьке і високе не таке. А люди йдуть собі, хто куди, заклопотані у справах, байдужі й ні до цих мелодій. Хто він, талановитий вуличний музикант чи бродячий артист, як він себе називає, якими шляхами й чому до нас у Бердичів?
Скоро хочу написати, ну принаймні жартую, але вивчаю психологію людей. От я їжджу по, по всіх містах України і от так спостерігаю за людьми, на що реагують, не реагують.
І колись напишу, <laughs> ну принаймні не знаю, але збираюся написати таку, таку, такі, такі, як люди реагують взагалі на музику.
Ми познайомились зі скрипалем, аби й вас познайомить. Звати його Павло Волощук, він із Кам'янця-Подільського, професійний музикант, котрому аплодували у залах філармонії й театру. Із Василем Волощуком не друзі й не родичі, однофамільці.
Восьмий рік, де навіть десятий рік, як я не працюю. Ну, дуже їздив за кордон, грав теж. За кордоном прийнято грати в Німеччині, на вулицях, це нормальне явище. От, і я спостерігаю за людьми і за кордоном, і тут. Ну, взагалі, на, то, що я вуличний музикант, навіть, навіть не гнівуюся.
А як сприймає публіка бердичівська вас? Уже підходили якісь вам компліменти?
Ну, как в Бердичеве, Хаву Нагиву надо играть, конечно. Вот я играл. О, Койшин, Койшин, папиросы. Це ментальність якоїсь категорії бердичівських людей. Тобто я задовольняю потреби і всіх, і класику, і романсову музику.
Ви перш ніж їхати в Бердичів вивчили, що тут люблять?
Ні-ні-ні, ні. Це такі мелодії просто зобов'язаний кожен музикант грати. Це національних меншин мелодії, наприклад, венгерський чардаш чи Брамса танці, от, чи полонез Огінського, це ж Бесаме мучо. Це такі речі, які просто зобов'язані музиканти грати, через те, що це всесвітньо відомі речі, в тому числі і Хава Нагіва.
Не кожен піде на концерт, котрий коштуватиме грошей, а на вулиці тут свої розцінки, різношерстна й публіка.
Зрозуміло, що мої концерти, наприклад, коштують там, квитки від, від ста до двохсот п'ятдесяти гривень, а на вулиці люди мене недооцінюють гривню, ну, тобто то мені треба тридцять людей, щоб кинули по гривню, щоб заробити на літр бензину. Якщо я з Кам'янця-Подільського спалю всього на півтора тисячі гривень бензину, <laughs> розумієте? Але я і за це дякую. Я просто, це мій, ну, вроді би, заробіток, я не працюю. У нас сьогодні, як бачите, всюди проблема з роботою, в тому числі, а інакшого я нічого робити не вмію. А просити там від совбезу якусь допомогу, мені це не потрібно. Я здоровий, в мене шлунок працює, з'їм три чебуреки, дві помідори <laughs> і пограю на вулиці три години. Такий, в такий спосіб заробляю.
Найбільш чутливі люди, зізнається музикант, на Західній Україні. Важче здивувати чимось жителів великих міст. Але музикою він і далі буде виховувати, розвивати внутрішній світ людей.
Люди не мають змоги, наприклад, в Бердичеві часто ходити на концерти, правда? Концерти коштують грошей, там двісті гривень, триста, п'ятсот. Ну, а все-таки треба їм їхню духовність, внутрішній світ розвивати. От я в такий, в такий спосіб граю людям, щоб вони розуміли, що таке скрипка.